Ой, уморил, ей-богу, уморил. Значит, Женька был бы принцем, а я султаном? Нет, подумать только, какая политическая безграмотность! Ужаснулся Волька, перестав наконец смеяться. Нечего сказать, знатные люди, принц да король. Это же самые что ни на есть никудышные люди. Увы, ты, кажется, сошел с ума, забеспокоился Хоттабыч, с тревогой поглядывая на своего юного собеседника. Насколько я тебя понял, даже султаны для тебя недостаточно знатны. Кто же тогда, по-твоему, знатный человек? Назови мне хоть одно имя. Да взять бы хотя бы Чутких или Лунина, или Кожедуба, или Пашу Ангелину. Кто же этот твой Чутких? Султан? Подымай, брат, выше. Чутких – один из лучших в стране мастеров суконной промышленности. А Лунин? Лунин – лучший паровозный машинист. А Кожедуб – один из самых лучших летчиков. А чья жена Паша Ангелина? Что ты ее считаешь знатнее шейхов и королей? Она сама по себе знатная, а не по мужу. Она знаменитая трактористка. Ну, знаешь ли, о драгоценный Волька, я слишком стар, чтобы позволить тебе так надо мной смеяться. Ты хочешь убедить меня, что простой суконщик или погонщик паровозов знатнее царя? Во-первых, Чутких не простой суконщик, а известный новатор всей текстильной промышленности, а Лунин – знаменитый машинист. А во-вторых, даже самый обыкновенный трудящийся у нас пользуется большим почетом, чем самый заядлый царь. Не веришь? На, прочитай в газете. Волька протянул Хоттабычу газету, и тот удостоверился собственными глазами, что над десятком фотографий слесарей, агрономов, летчиков, колхозников, ткачей, учителей и плотников большими буквами было напечатано «Знатные люди нашей Родины».
Шановні телеглядачі, я щиро вітаю вас від усієї творчої групи ностальгічної програми Донецького державного телебачення «Непідвладний часу». От щойно ми з вами прослухали невеличкий фрагмент із популярної дитячої книги Лазаря Лагіна Ця книга була випущена ще у радянські часи «Старик Хоттабыч». Так от, ця книга про незвичайні пригоди юного піонера Вольки Костилькова з його друзями і з джином, з таким довгим ім'ям, як Гасан Абдурахман Ібн Хаттаб. Пам'ятаєте, люди старшого покоління, звичайно, пам'ятають, мабуть, цю книгу. І от я хочу звернути вашу увагу на те, що ми взяли е, з цієї книги зовсім не казковий фрагмент. А у ньому йшла мова про відомих людей Радянського Союзу. І зверніть увагу, шановні, що це були не фотомоделі, це були не зірки е, шоу-програм, кіно, це не були світські леви і левиці, а це були прості, звичайні люди з найрізноманітнішими робітничими професіями. Але ж ці прізвища, ці імена знала вся велика країна. Ми ще пам'ятаємо про них, про цих людей, але зараз перекроюють, переробляють історію Радянського Союзу, причому так, знаєте, кожен якось від себе чи під себе, і дуже часто перекреслюють те добре, що було в той час і чим ми маємо пишатися. Це наші герої, які звершували оці трудові подвиги не заради слави, не заради грошей, а в ім'я батьківщини. І це треба розуміти, це треба пам'ятати. І е, оці почуття патріотизму у них були на першому плані. От ви знаєте, часто ми якось, хтось з нас, згадують і говорять про якихось там лінощі, які нібито є у нас, у нашого народу, а і, і нібито це на якомусь генетичному рівні. Та чи можна з цим погодитися? Та хіба ж то люди, маючи е, отакі м, лінощі, це, чи ще якісь там якості, кажуть, що і випити люблять, і ще щось, і ще щось. Та хіба ж таке покоління, та хіба ж такі люди змогли б після розрухи Великої Вітчизняної війни за п'ятирічку підняти з колін таку велику державу?
Ні, це було б неможливо. І, звичайно ж, це не заклик до минулого. Звичайно, ми повинні йти вперед, і тільки вперед розвиватися, при цьому не забуваючи і про ті помилки, і про ті навіть злочини. Але ж у нашу подорож вперед, у багаж наш ми повинні брати тільки те добре, те хороше, що було за тих поколінь. І от сьогодні наша мова піде про нашу знамениту землячку Пашу Ангеліну.
Утренняя зорька золотистая росами умывшись расцвела. Трактор выводила в поле чистое девушка из нашего села. Наша землячка Ангелина Паша, в сердце и памяти вечно жива. С песнею этой мы сеем и пашем, ей посвящаем мы эти слова. С песнею этой мы сеем и пашем, ей посвящаем мы эти слова. Трудовыми славилась починами, лучшей трактористкою была. Наравне работала с мужчинами девушка из нашего села. Наша землячка Ангелина Паша, в сердце и памяти вечно жива. С песнею этой мы сеем и пашем, ей посвящаем мы эти слова. С песнею этой мы сеем и пашем, ей посвящаем мы эти слова.
Ім'я Паші Ангеліної занесено в анали світової біографічної енциклопедії поряд з іменами найбільш відомих людей усіх часів. Мати трьох своїх дітей і усиновленого племінника, двічі герой соціалістичної праці, лауреат державних премій, член радянського парламенту.
Главное ведь не во мне лично, а в том, что поднялась я вместе со всем народом. Оглядываясь на путь, пройденный родной страной, мы поколение людей, непосредственных участников и свидетелей великих преобразований, ясно видим, каким невиданным вершинам богатства и радости привела нас партия коммунистов, советская власть.
Паша Ангеліна народилася дванадцятого січня тисяча дев'ятсот тринадцятого року у Старобешеві, п'ятою дитиною у багатодітній родині грека Батрака Микити Васильовича і Єфімії Федорівни. А всього у Ангеліни було вісім дітей.
В грецьких родинах з їх твердим патріархальним устроєм місце жінки споконвіку було встановлено біля прядки, і виконувати чоловічу роботу вважалося для дівчини неприпустимим, а для сім'ї ганьбою, тим сильніше ставало прагнення Паші оволодіти професією тракториста, адже поява на селі першого трактора була дивом з чудес. Молодь села захопилася новою технікою, і серед них була Паша Ангеліна, яка буквально захворіла трактором. У тисяча дев'ятсот тридцятому році вона закінчила курси і стала однією з перших в Україні дівчиною-трактористкою, почавши працювати на старобешівських нивах. А у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Паша стала ініціатором створення першої у світі жіночої тракторної бригади. З тієї пори пройшло вісімдесят років і сто років з дня народження Парасковії Микитівни Ангеліної, двічі героя соціалістичної праці.
Сегодня, когда мы говорим о столетии Паши Ангелиной, меня, как работника системы образования, беспокоит, вернее, очень хочется, <laughs> значит, напомнить тем, кто будет смотреть эту телепередачу, вообще молодым людям, их родителям, напомнить вот такую важную черту Паши Ангелиной, как инициативность.
Своїми думками ділиться Володимир Михайлович Богатирьов, один із засновників Донецького інституту підприємництва, який увійшов в комплекс Донецького національного технічного університету, кандидат технічних наук, доцент, нагороджений знаком «Відмінник освіти України».
И э, сегодня, вот в наше время, в наше время, очень тревожная э, такая тенденция наблюдается оттока молодых людей из малых поселений, из сел, поселков, малых городов. И э, вот это явление, мне кажется, этому явлению может противостоять вот некий такой э, пример инициативности Паши Ангелиной, инициативности и патриотизма. И вот э, с этой точки зрения, мне кажется, что пример Паши Ангелиной, ну, просто очень необходим сегодня.
Перший орден Леніна Ангеліні вручили, коли їй було двадцять два. Тоді на всесоюзній нараді передовиків врожайності по зерну, трактористів і машиністів молотарок вона й пообіцяла створити ще десять бригад і довести виробіток до тисячі шестисот гектарів.
Здесь, в Москве, мы думаем о том, чтобы в будущем году дать на трактор не менее тысячи шестисот гектаров.
В Кремле сидели мы на первом ряду. Каждый перерыв к нам подбегал Калинин. Руки всем жал и просто дрожащий он удивлялся. Ну как вот такие ручечки, как вот такие девочки могут водить вот такие стальные трактора? Ну, просто вот все вы выходите с этого зала, а мы просто не можем выйти. То один руководитель, то другой. Сталин нас принимал, Косиор был тогда принимал, Постышев был, он нас принимал, Надежда Константиновна Крупская принимал нас. Ну, милая такая она, как мать.
Мало хто знає, що вислів «битва за урожай» уперше вимовила саме Паша Ангеліна в одному із своїх радіовиступів, порівнявши працю її бригади під час Великої Вітчизняної війни з битвою на полі брані. Восени тисяча дев'ятсот сорок другого року Західно-Казахстанську область, де у Терекінському районі працювала бригада Паші Ангеліної, сколихнула звістка. Зібрано небачений для краю врожай зерна по двадцять чотири центнера з гектара. Газети розповіли про це усій країні. Пашине ім'я згадували на фронтах. Ангеліна працює як до війни, а то й ще краще. Бригада здала зі свого заробітку в фонд Червоної армії тисячу двісті пудів хліба, вісімдесят тисяч карбованців. А по країні на тракторах, комбайнах, автомашинах працювали ті двісті тисяч Пашиних подруг, які відгукнулися на її заклик.